Вперше в історії Харківського державного музичного ліцею під час концерту пролунали твори, виконані на органі. Місяць тому цей музичний інструмент прибув до закладу в якості подарунку з Німеччини. Директор ліцею розповідає, що цей орган раніше використовувався в одній з церков Німеччини і був пристосований лише для таких просторів. Тож спочатку його і все супутнє обладнання треба було перелаштувати до звичайної зали закладу. Ця робота тривала майже місяць. І ось тепер можна насолоджуватися його звучанням. Цей інструмент, до речі, електронний, має два мануали.
Ми його будемо використовувати як і учнівський орган, і у нас вже пройшла педрада, на якій ми прийняли рішення і затвердили створення факультативу для того, щоб діти, які навчаються з 9 по 12 клас, могли написати заяву на цей факультатив, тому що він не входить в програму навчання.
Бажаючих опанувати орган багато, говорить Олег Оріщенко. Вже є 4 учні, які будуть відвідувати цей факультатив. Сьогодні ж для присутніх твори Баха та інших видатних класиків виконували професійні органісти Харкова Станіслав Калінін та Дмитро Морозов. Дмитро говорить, радий, що у харківських юних музикантів з'явилась можливість навчатись грі на органі. Каже, цілком ймовірно, що в майбутньому Харків подарує світу не одного видатного органіста.
Розумієте, у нас жодна музична школа в Харкові не мала такого взагалі органу. У нас тільки один такий учбовий інструмент був і є в музичному училищі, на якому я навчався 34 роки тому. Я фактично навчався грати на макеті. І, звичайно, цікаво, коли ще будуть молоді, і можна щось допомогти, підказати. І взагалі ця спеціальність потребує дуже і вимог, і розвинує інтелект, і взагалі це ще одна цікавіша і цікава спеціальність музична.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.